О, нарешті. Я вже півгодини на тебе чекаю.
Вибач, пробки були, не думала, що так запізнююсь. Дякую, що прийшла.
Давай одразу до діла, бо мені ще в офіс їхати, вільного часу зовсім немає.
Добре. Мені дуже потрібна твоя допомога. Фінансова.
Гроші потрібні.
Так, але небагато, всього десять тисяч.
Скільки? Десять? А чого відразу не сто?
Вибач, я розумію, що постійно беру в тебе в борг і не повертаю.
Ти мені вже шість тисяч винна.
Так, я пам'ятаю, але, будь ласка, допоможи. Мені ці гроші дуже потрібні.
Нащо?
Ну, я не можу тобі сказати. Просто повір, це справа життя і смерті.
Ні, Віра, вибач. Нічим не зможу тобі допомогти. Це надто великі кошти. До того ж, я знаю, що ти віддаси їх Андрію, а він в тебе ігроман. Це гірше алкоголіка.
Він нормальний, просто в нього зараз складний період. Колектори наїхали. Якщо борг не поверне, його вбити можуть.
Ні, розбирайся сама. Я пішла.